Я дякую Богу за все, за все, чим живу, що я маю, за все, що вже збулось в житті, і за все, що відбутися має. Роки, ох, мої ж ви роки, ще вчора дівчам босоногим по травах неслась до ріки і хотілось далеко за обрій. Вже юність прийшла золота, ох, скільки бажань і кохання, в волоссі вже біла фата, й сердець двох навіки єднання. А час все біжить, все біжить, мов в фільмі картинки міняє. І лиш почуття з юних літ, такі ж, як колись, не щезають. Я дякую Богу за все, за все, чим живу, що я маю, за все, що вже збулось колись, і за все, що відбутися має.